Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Dodge Journey. Це популярна на сьогодні модель в Україні. Їх е, приваблює ціною своєю та характеристиками. І в цьому автомобілі не працює пічка. До нас звернувся власник. Е, зовсім не дає тепла, тому ми проводимо заміри. От зараз машина прогріта, середня швидкість вентилятора на лице, бачите, сімнадцять градусів. Зовсім холод, повний холод, тому зараз підключаємось до радіатора пічки і дивимось, в чому справа. Поїхали. Підключились до радіатора пічки, бачимо чистенький фільтр. Поглянемо, в чому справа, чому радіатор пічки не дає тепла. Ну, бачите, пішов бруд. Ось причина, як кажуть, на екрані. Є бруд в пічці. Зараз додамо нормальну хімію і помиємо гарно. У нас знову чергове відключення світла, але вже встигли промити радіатор пічки і зараз вже тестуємо результати на автомобілі. Як ми бачимо, сімдесят п'ять плюс, сімдесят шість уже майже. Дуже гарно, потужно, гаряче повітря, прям з усіх дефлекторів е, повністю промився радіатор. Е, бруд був, е, застарілий антифриз, е, ну, без ржавчини, просто кристалізація від несвоєчасного або заміни, або від заміни антифризу без промивки системи. Таке часто буває. Ну, просто супер. Дуже гарно працює зараз пічка, тому промивка удачна. Нагадаю, Нагадаю, що ми знаходимось в Борисполі, промиваємо радіатори пічок, системи охолодження. Зараз е, по всій Україні, як ви знаєте, є відключення світла, тому записуйтесь заздалегідь, щоб в момент, коли є світло, ми працюємо. Працюємо кожного дня, але коли є світло. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Всім мирного неба! До зустрічі!